Всім привіт! На огляді сумка рюкзак однолямочний українського виробництва компанії М-так Urban Line.
City Hunter Hexagon Bag.
Бестселер 2017 року, на момент зйомки 24 рік, коштує близько 1500 гривень. Популярність моделі обумовлена надзвичайним вдалим поєднанням габаритів і функціоналу. Будучи менш будь-якого стандартного рюкзака, модель Urban Line City Hunter Hexagon Bag вельми містка, має кілька відділень і буде просто незамінним аксесуаром для носіння в умовах міста і не тільки. Модель доступна в двох кольорах – чорний та койот. Висота 30 см, ширина 20 см, глибина 10 см. Сумка виконана із поліестру щільністю 600 ден. Мається такий типу як ріпстоп, шестикутник, він же зветься гексагон. На огляді сумка вживана, купував її приблизно в 2019 році та проносив приблизно 2 роки. Ось так вона виглядає після 2 років експлуатації. Сумка має фірмові логотипи М-так, ось такий гумовий логотипчик. Тут також логотип з тканини М-так. Одразу можна помітити стропи молі, вони також виконані із основного матеріалу сумки, це поліестер щільністю 600 ден. Блискавки, дуже зручні блискавки, кидаються зразу в око. Блискавки можна використовувати навіть в рукавичках. Вони не будуть якось шародіти і так далі. Так, давайте подивимось відділення. Ось з верхнього почнемо. На всіх відділеннях дві блискавки. Це дуже зручно. Можемо як звідси відкривати з цього місця, або зсередини, або кому як зручно. Так, виглядає у нас відділення. Є таке певне просочення, яке не дає нам промокнути. Ну, те, що в сумці буде знаходитись, воно не промокне. Але оскільки на блискавці ось тут тканина, то само собою якась вода буде туди попадати. Органайзер, тут така кишеня, є певні такі гумові тримачі для різних там дрібниць. Спереду маємо ще таке відділення, така врізна кишеня. Тут теж поліестер, але не такий щільний. Ось так виглядає кишеня. Далі накладна кишеня. Тут у нас трошки більше органайзер, одразу бачимо тренчик з карабінчиком для ключів. Ще ось така кишеня із тонким поліестром. Стрічка, дещо ширша стрічка для різних аксесуарів. Основне відділення також дві блискавки. Ось так воно розкривається і сумку можна таким чином розкласти. Що ми тут маємо?
На велкро ось такий карманчик, поліестер теж не такий щільний, як основний матеріал. І з протилежної сторони подібна кишеня також. І, в принципі, ось таке просте основне відділення. Ззаді притаманна кишеня ось така на кнопці. Це кишеня у нас для прихованого носіння зброї. Для демонстрації тут розміщений пістолет Макарова. Також є велкро панель для кріплення певної кобури. Для перенесення є декілька варіантів. Присутня ось така ручка, основний матеріал гексагон і пом'якшена ось така накладочка, тобто можна таким чином її носити. Є пластикові карабіни з обох сторін такого типу. Вони відкриваються. Ну, сюди додатково ремень ніякий не йде, треба, мабуть, окремо використовувати. Також це все можна познімати, якщо вам воно не потрібно. Ззаду також притаманна сітка, яка допомагає тілу дихати, вона м'якенька. На жаль, під час експлуатації ось так зіпсувалась, протерлась. На основній лямці також присутній такий матеріал. Внизу сумки притаманні люверси, вони у нас виконані із кольорового металу, але, на жаль, вже потерті за час експлуатації. Ну, для виводу якоїсь зайвої вологи і так далі. На цій кишені та на основній. Основна лямка у нас вона широка, має стропи молі, ось такого плану кишені, D-образне кільце, також притаманна кишеня. На це D-образне кільце кріпиться додаткова лямка. Основна лямка має регулювання, фастекс для швидкого скидання сумки. Також вона регулюється по довжині, мається карабін. Ну, перекидається з лівої на праву сторону, в залежності ви правша або шульга. Ось так виглядає сумка з двома лямками. Вона абсолютно ніяк не перекручується навіть при інтенсивному руху. Ззаді виглядає ось так. З однією лямкою сумка виглядає так, що дає нам інтенсивне швидке оперування сумкою, просто правою рукою швидко поворачуємо і можемо дістати оперативно балончик, який ви можете придбати, перейшовши в телеграм-канал. Демонструю швидке скидання лівою рукою або правою. Ось, одним рухом. Для демонстрації габаритів 1,5-літрова пляшка. Кому сподобався огляд сумки, проставляйте лайк, пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на телеграм та ютуб, хто ще не підписаний, та до наступних зустрічей.